Ткацтво. Найдавніші дані про ткацтво на теренах України належать до середини п'ятого тисячоліття до нашої ери. 6 тисяч років тому наші далекі предки на теренах України уже виготовляли тканину з льону, конопель, кропиви та вовни овець і кіз. Відбитки тканин на денцях трипільського керамічного посуду свідчать, що тогочасні люди володіли техніками полотняного переплетення. Щоб ткати, потрібен ткацький верстат, кросна. В сучасному ткацтві панують два основні прийоми: човниковий зі смугастим візерунком і перебірний, коли орнамент утворюють різні елементи, довільно розташовані на полі. Зазвичай українці ткали килими, пояси крайки, скатертини обруси і обрядові рушники. І ось такі гарнесенькі плахти для дівчат. Одними з найвідоміших українських ткаль ХХ століття є Ганна Веселощук з Гуцульщини та Ганна Верес із Київщини. А тепер про килими. Пригадаймо слова відомої української колядки: «Застеляйте столи та все килимами». Килимами в нас не лише стіни прикрашали і утеплювали. Якщо вони були тонкої роботи, то правили за розкішну скатертину. Килимами здавна прикрашали оселі, їх використовували в поховальному обряді. Розквіт килимарського мистецтва в Україні припадає на 18 століття. Українські килими поділяються на дві великі групи: ті, що з геометричним орнаментом, і ті, що з рослинним. Геометричні візерунки тчуть зазвичай на правобережжі Дніпра, а рослинні – на лівобережжі. Поширені мотиви українських килимів – це дерево життя і восьмипроменева зірка. Ми вже згадували колядку, де йдеться про килими. А виявляється, що сучасну колядницьку зірку теж можна прикрасити килимовою вставкою. Наступна зупинка в нашій подорожі – мистецтво вишивання. Вишивкою оздоблюють рушники, наволочки та простирадла, та найбільше – одяг. Спершу вишивали лляними нитками. Їх змащували воском або сажею, тоді вони набували жовтавого або сірого відтінку. Потім навчилися фарбувати в різні кольори рослинними барвниками. Найбільше вишивки бачимо на українському вбранні. Цікаво, що українці використовують у вишивці близько 200 різних технік і декоративних швів. Про деякі з них сьогодні дізнаємося.
На Поліссі, а це північ України, вишивка імітує ткацтво. Тут оздоблюють одяг візерунками з геометричних фігур, ромбів, восьмикутних зірок, ламаних ліній. Основний колір червоний. Техніка вишивки зазвичай занизування. Вишивка з Поділля одна з найскладніших і найбагатших. Переважаючий колір чорний. Основні мотиви – геометричні смуги, ромби, гребінчики, баранячі ріжки, ружі. Найуживаніша техніка – низь. У вишивці Гуцульщини використовують багато регіональних унікальних технік. Кольори червоний, чорний, вкраплення інших барв. На середній Наддніпрянщині є дуже цікаві техніки – лиштва, вирізування та виколювання. Лиштва або ж лічильна гладь – це коли візерунок вишивають прямими довгастими стібками, що спрямовані як угору, так і вбік. Вирізування. Маленький квадратик на полотні обшивається по периметру стібками і всередині вирізується. З таких квадратиків складається візерунок і доповнюється іншими швами. Ця техніка нагадує мереживо.